24 березня мені намагалися зламати три середні пальці на правій руці. У мене міцні кістки і ніколи ніяких переломів не було. Але набряк, посиніння і дикий біль мені забезпечили тижні на два. Це був день вироку першого суду. Чи то збіг, чи то це було заплановано, але цього дня конвої поводилися зі мною гірше, ніж гестапо. Мене жбурляли в машину і тягнули з машини, кричали та лаялися. До трьох набряклих пальців додалися багряні синці на обох руках, а я сміялася їм в обличчя. 12 років в'язниці. Півроку я намагалася не уявляти собі мій покинутий будинок і двір. Я починала думати про дітей, онуків і через кілька хвилин наказувала собі не торкатися оголених проводів. Виходило. І тільки коли від сина довго не було звісток, я панікувала і накручувала себе. Я жила здебільшого думками про те, що колись повернуся до Києва, і що мої друзі з Фейсбуку зрадіють мені і писатимуть приємні повідомлення. А я радітиму кожному з них, і жартуватиму, і сміятимуся, і всі будуть мені дивуватися. На жаль, ця луска сповзає з мене, та й шкіра вже злазить. З кожним днем нерви оголюються, дедалі менше оптимізму і віри в те, що я комусь потрібна. Тепер я точно знаю, що найбільш потрібною я була для спецслужб Росії. Спритно вони скористалися мною, і нічого я сама не доведу. Одного прошу я від усіх – жодних зборів грошей для мене. Допомога – тільки широкий розголос, щоб політв'язнів не тримали під сукном. А ми тут чекаємо, і кожен із нас бореться за життя, щоб не померти в Росії за колючим дротом. Просимо всіх не забувати про нас. Слава Україні! 28 вересня 2021 року. Галина Довгопола.